І учасників АТО. Відповідно, я попросив організаторів даного заходу, щоб вони подали, тобто свої пропозиції, я маю на увазі, зробили так, проблеми і з другої сторони пропозиції по їх вирішенню. Я думаю, це буде... Це, я... Ні, ну можна я договорю, так. А чого ви возмущаєтесь? Ну, я думаю, це правильно. Ні, ні, ну почекайте.
Ми думаємо, що це неправильно.
Ну, да. Давайте, хлопці.
Скільки можна ходити і просити?
Хлопці, хлопці.
Ми давали пропозицію вже більше як рік.
Ми йшли туди свою роботу здати, свою роботу виконували.
Пан Роман, Руслан, взагалі не прийшов. Про що йде мова? Скільки ще пропозицій давати?
Тепер прийшли, і ми маємо знову вже вам давати якісь пропозиції, яку ви робили ва- вашу же роботу.
Руслан Романович!
Я зрозумів.
Руслан Романович, а ви поясніть людям свою поведінку під час того, як ви самі назначили нам зустріч, і ми вас прочекали годину двадцять.
Але я...
Поясніть людям, чого ви не прийшли.
Я?
Ми вповноважені людьми, ми до вас ходимо від людей.
Я?
А тепер пояснюйте всім. От ви возмущаєтесь, що прийшли всі люди.
Добре.
Всі люди прийшли якраз послухати вас. Тому що ми ходимо, ми вас чуємо кожен день. Ваше оце бла-бла-бла. А відтоді нічого не робить.
То що, йдемо по, йдемо по пунктах чи як?
Йдемо по пунктах.
Так?
Висловити всі.
Ну, так? Ну, так?
Це було мудріше.
Все, йдемо.
Забезпечення житлом. Увага!
Руслан Романович, ви читайте пункт номер один, самий перший. Якщо по пунктах.
Ми, представники Асоціації учасників АТО, далі асоціація та міська влада в особі міського голови Марцінківа підписуємо даний меморандум про виконання наступних вимог Асоціації учасників АТО міської влади. Перше. Для забезпечення прозорості та контролю щодо питань, які пов'язані з соціальним забезпеченням учасників АТО, членів сімей та громади міста Івано-Франківська, в цілому вимагаємо включити в кожну комісію при міській раді делегованого представника Асоціації учасників АТО з правом дорадчого голосу на основі відповідного розпорядження міського голови до тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Друге. Підготувати та видати розпорядження міського голови щодо включення трьох делегованих членів Асоціації міський виконавчий комітет з правом голосу до тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Це, правда, не право, це тільки сесійне. Сесія може тільки включити.
То це нереально.
Третє. Це нереально.
До
Другий пункт
А сесію
тринадцятого числа.
нереально.
зберіть.
Третє.
Підготуйте розпорядження, винесіть на сесію.
Призначити... Почекайте, почекайте, почекайте. І в першу чергу це мають бути ті, хто є від родини загиблих, учасників АТО. От вони будуть від родин загиблих учасників АТО. В першу чергу е, мають бути. Третє. Призначити відповідальних осіб в кожному структурному підрозділі міської влади та міського виконавчого комітету. Це вже є.
Це виконано.
Це виконано, є розпорядженням оголосіть. Третій пункт виконано. Оголошено. Четверте. Створення робочої групи та проведення її першого засідання до дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року з представників міської влади, обласної ради, обласної державної адміністрації, забудівників та асоціації щодо шляхів вирішення земельних та квартирних питань. Без проблем. П'яте. Підготувати проект рішення міського виконавчого комітету
До дванадцятого. Завтра, ні, почекайте, ви висуваєте вимоги, так? Так, так. І скажемо, добре, і що так пішло? Ну, ну, які два роки? Ну, Марцінків з листопада, хлопці. І ці вимоги зараз прийшли. Ну, тому, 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 ні, тому і говорю, до дванадцятого, завтра нараду проводимо.
Ну, продовжуємо по пункту.
Зразу давайте список, хто буде представляти.
П'ять. Підготувати проект рішення міського виконавчого комітету на чергову сесію міської ради про резервування та оформлення в комунальну власність земельних ділянок для учасників АТО та членів їх сімей.
Це робиться.
Підготуємо. Олексій Петрович відповідає.
Робиться.
Скільки воно робить? Скільки воно робить?
Щось зробилось хоч щось?
Я вам поясню. Скільки воно?
Шановні, даю відповідь.
Два роки. Скільки людей? А ну хай тут руку підніме, хто отримав земельну ділянку.
Даю відповідь зразу.
Почекайте. Підніміть руки, хто отримав земельну ділянку. Та нема нікого, ви ніхто ви нічого не робите.
Що ви робите?
Скільки? Ви нема чого сміятися. Сміятися.
Я хочу випросити, до речі, за земельну ділянку. Я інвалід війни вже два роки. Мені дали земельну ділянку, взяли вісімсот гривень, зараз ні земельної ділянки, ні вісімсот гривень.
Дайте прізвище, хто взяв.
А де саме? Де ділянка була? Де ділянка?
Тисмениці ці статистики давали, дали
Де? В Тисмениці? В Тисмениці?
У мене всі документи є.
Ну шкода, що області нема, бо це...
А далі що?
Хлопці, якщо, якщо, якщо ви, якщо ви, хлопці, якщо ви пішли послухати, зразу даємо інформацію.
Та слухати ми вас скільки можемо.
Зараз, зараз, зараз.
Щось робіть.
Ну так робимо, ну слухайте.
Слухати. Що?
Зараз проводиться інвентаризація землі в Опришівцях.
Скільки можна проводити?
Раз. Та вона тільки почалася місяць тому.
Правильно? А чому раніше не почали?
Але вона робиться. Вам даю відповідь. Друге, зараз ведуться.
Драгомирчани, біля озера.
Ну, а то у нас спілкування.
Для, для учасників АТО земель немає, а для забудівельників землі є.
Де?
Ви скажіть, а ви от біля озера ви кому дали?
Нікому не дав.
Нікому.
Я категорично проти цієї.
Нікому не дали? Та йолки-палки, біля озера нікому не дали.
А ви того не знаєте, що міський голова якраз проти того виступив?
Я, я бачу факт, що там будується, а не то, що ви проти.
Правильно.
Ми не...
Але ніхто не давав їм.
Ніхто не давав?
Ні.
А чому тоді вони будують?
Та тому і зупинили то все.
Так, ви зупинили.
Так?
Поїдемо подивимося зараз.
Поїдемо, нема питань.
Вам як працював, так і працював.
Нема питань. Поїдемо, подивимося, хлопці.
Без проблем.
Дивіться, по земельних ділянках, по земельних ділянках. Увага! По земельних ділянках. Зараз в Опришівці йде інвентаризація, там скільки? вісім гектарів? сім з половиною. Але, хлопці,
Там два і два гектара, що ви обманюєте?
Сім з половиною гектарів.
сім з половиною гектарів.
два і два гектара, ви виділяєте два і два гектара, ну
Сім, сім з половиною.
А де решта діла?
Увага! А де решта діла?
ходіть нормально. Я не знаю, де у вас решта дівається. Ви нуль сім, ви нуль сім купили на аукціоні.
Увага! Увага!
Ви нуль сім купили на аукціоні, нуль вісім добавили. І досі півтора гектара в центрі міста. А для учасників АТО ви розказуєте, де вісім гектарів, де вони?
За... Андрій, розказую, зараз, ще раз наголошую.
То дай, дайте сказати.
Зараз управління земельних ресурсів проводить інвентаризацію сім з половиною гектарів у Пришівцях. Це робиться зараз. Крім того, зараз проводяться перемовини з навколишніми селами щодо виділення земельних ділянок. Хлопці, я не знаю,
Скажіть, будь ласка, а двісті гектарів, то, що забрала Свобода, а?
ну як не знаєте? Які? Які?
Які?
Поділили між собою, я вам дам всі дані.
Які?
То дайте!
Дай, дайте.
Дайте, дамо, однозначно дамо.
Ну то дайте вже!
Ви між собою ділите, а пацанам пол.
Неправда.
Розумієте, я вам скажу.
Дайте мені!
Послухайте! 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 Ми воюємо і воювали за землю, нашу Україну, за наших матерів, дітей. Ну не за таку владу, як ви є. Розумієте, ні одна влада не буде така, як
На передову знімають піджаків.